Art Now Session – виставку робіт, представлених на всеукраїнський мистецький конкурс із такою назвою, презентують вже вкотре. Адже влітку дві тисячі одинадцятого року Івано-Франківськ став одним із перших міст, котрі приєдналися до цієї акції та провели відбірковий тур до фіналу. Однак цього разу у експозиції здебільшого творчі доробки переможців конкурсу.
В основному це луцькі художниці, це дівчата. Переможців та номінантів чоловічої статі дуже мало, це пару чоловік. Тут ми бачимо переможницю конкурсу. Перше місце – це Яна Редькіна, її яскрава та сучасна графіка.
Роботи молоді зі всієї країни виконані на тему «Ми бачили майбутнє». Вона відображена у фото, картинах та інсталяціях. Особливу увагу привертає арт-об'єкт «Архетипи», а також ніжинський проєкт «Банк мрій», переможець у номінації «Кращий у своєму жанрі». У останньому взяли участь близько сотні осіб різного віку, обрані прагнення яких зафіксували на полотні. У номінації «Новий погляд» кращими визнали живописні роботи Маргарити Паламарчук.
У неї дуже цікавий живопис з використанням, з використанням додаткових матеріалів: скло, плівка, дзеркало і батарейки навіть. Є одна цікава робота про людину майбутнього.
Третє місце у конкурсі належить Івано-Франківську завдяки фотографу Андрію Осадчому. Він представив плівкові світлини. Усі призери Art Now Session дві тисячі одинадцять отримали значні грошові винагороди та подарункові книги про мистецтво.